Хочу вам подякувати від командування, від особового складу, від себе лично за вашу підтримку, за вашу допомогу, за ваші молитви, які ми дуже відчуваємо на фронті. Завдяки вашій підтримки у нас був рекорд на Покровському напрямку. Ми за день знищили 47 танків, 47 одиниць техніки, з яких 36 танків. Це дуже такий за один день вагомі втрати і противник і поніс. І це, на жаль, коли ми військові чуємо, коли кажуть про вибори, я б хотів вас попросити, на жаль, у нас є хлопці з вашої громади, які загинули, щоб ви об'єднувалися, а не роз'єднувалися. Війна нас дуже об'єднала, і нам дуже неприємно, коли ми чуємо ваші сварки. Ви всі дуже поважні, гарні люди. До нас приїжджають ваші громади на майже самий передок, передають нам вашу допомогу, ваші молитви, які ми чуємо. Я хочу вам передати наш бойовий прапор, вашу адмінбудівлю, щоб коли його ви бачили, щоб молилися за наших хлопців. Ну, а ми будемо молитися за вас, бо ми з вами разом пишемо одну історію. У нас одна держава і одна Україна, якої у нас більше не буде. І в пам'ять загиблих ми повинні об'єднуватися тільки, а не роз'єднуватися. Борони вас Господь!
Шановні зауваження депутатів є до
Дякую вашій громаді за надану допомогу. Наша з вами основна задача, яка зараз стоїть і на фронті, і перед вами, це гуртуватися, допомагати в тилу для того, щоб, скажімо так, всі хлопці, які знаходяться на передовій, відчували вашу підтримку, відчували ваші молитви, а зі своєї сторони ваші кошти йдуть на благу справу, на допомогу військовим, на закупівлю безпілотних систем, які дуже ефективно наша бригада застосовує. І основна наша задача – це не допустити ворога до хлопців в окопи, і ваші засоби безпосередньо виконують дуже якісно ці задачі. Дякую вам велике.